Друзі, тема завершення війни – це вже не якась там конспірологія або якісь чутки, які базуються абсолютно ні на чому. Це вже серйозна історія в публічному просторі, і поступово пазл складається. Тобто, фактично зараз ми можемо побачити обриси підготовки українського суспільства і особливо інформаційного простору та й політичного поля загалом до того, що війна таки котиться до якогось завершення. Можливо, не до мирної угоди, але до припинення бойових дій це як мінімум. Чому ми можемо про це сьогодні говорити? Тому що ви знаєте, що відбулася така історія, напівтаємна зустріч фактично Володимира Зеленського із фракцією «Слуга народу». Були присутні 150 як мінімум народних депутатів, які так чи інакше і належні і до партії, і до фракції. Тут ключове. Розкрила трошки завісу, що саме Володимир Зеленський говорив своїм слугам народу. Спікерка партії Юлія Палійчук сказала так, що 1,5 години ця зустріч тривала, і одна з тем, яка піднімалася, з-поміж іншого, так, це тема готовності до мирного процесу. Маю кілька інсайтів про те, що Зеленський заявив також про мирний процес, якому передуватимуть складні рішення. І ось тут теж достатньо цікаво. Тобто готовність позбутися чогось в обмін на мир. Я так розумію, сьогодні в Офісі президента відкрито озвучується вже і для фактично народних депутатів, для правлячої, по суті, так, партії в Україні. Передувала всі ці історії ще одна цікава заява Веніславського, яка так широко розлетілася, хоча це така контекстна заява, але все ж таки я подивився цей уривок, він дійсно, там є уточнююче запитання журналістки НВ, це було інтерв'ю для НВ, де Веніславський каже, так, війна йде до завершення, відбуваються політичні речі, на які треба зважати. Ось, він там згадує Трампа і так далі, і тому подібне. І тому, звісно, очікувалося, якщо напівтаємна зустріч, яка там широко не анонсується, то певним чином там прозвучить щось, що налаштує депутатів на робочу атмосферу або не на робочу атмосферу. І, відповідно, будуть якісь зливи у мережу. Залізняк записав відео з приводу того, що він конкретно дізнався про вчорашню зустріч. Ви запитаєте, а до чого тут Ярослав Залізняк, який взагалі-то із «Голоса», і до чого він тут до «Слуг народу», що він такого може знати? А я вам просто нагадаю, якщо ви не знаєте, на кому одружений Залізняк. Це Ольга Коваль, це нардепка від «Слуги народу». От вам і джерело, от вам і інсайдер, який міг би розповісти Залізняку щось. Давайте послухаємо, що він, очевидно, наслухався від своєї дружини.
Спитали, знову ж таки, дякую тим колегам, як він взагалі бачить продовження війни чи закінчення війни, і взагалі як це буде розвиватися, на що отримали відповідь в достатньо таку, яку саме ви можете прочитати в публічному просторі, про гарантії безпеки, про те, що у нас, відповідно, ворог ламає всі ці гарантії, що хоче отримати весь Донбас, що хоче його отримати за 3 місяці. Президент публічно депутатам сказав, що нічого їм віддавати не буде, і взагалі все у них рухається нормально. Коротше, ворог буде розгромлений. Ну, сподіваюсь, тут президент правий. Що
Цей уривок тут треба просто, щоб ви зрозуміли конкретний акцент. Є публічна площина інформаційна, яку пропонує сьогодні офіційно Офіс президента. Заяви на кшталт «ми нічого нікому не віддамо» – це офіційна позиція, яка просувається. Те, що говорить Володимир Зеленський, він мусить говорити це однаково скрізь. Але от історія зі складним рішенням, чого вона може стосуватися? Такі обміну територій, обміну 29% Донбасу. Якщо від президента сьогодні, в тому числі в Держдепі Сполучених Штатів, вимагають проведення виборів, тому що не може бути так, що людина править вічно, якщо це вічна війна. Війна і вибори зараз поступово, друзі, це два окремих трека. Це так і буде. Побачите, 26-й рік, можливо, навіть жовтень місяць, ми таки дійдемо не просто до розмов, а дійдемо вже до структурного підходу до того, як провести вибори, навіть якщо війна не закінчиться. Це дуже важливо. Тому те, про що говорить Залізняк, в принципі, новини великої немає. Є позиція і, відповідно, має бути якийсь, ну, контрвідкат від цієї позиції, якщо так складатимуться обставини, особливо, що стосується фронту. Ще один депутат, який вже був особисто присутній на цій зустрічі, зробив ось таку несподівану заяву. Зараз я покажу вам заяву Мазурашу. Мазурашу заходив в парламент як член партії «Слуга народу», але він вийшов з цієї партії, а у фракції він залишився. Відповідно, був запрошений. І ось що він, які його враження стосовно тези про закінчення війни, яка розганяється.
«Слуга народу» з президентом. Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками. Детальніше дивіться за посиланням в описі до відео.
Ну, власне, ось так. Тут іронізує Мазурашу, ми знаємо його позицію. Він взагалі за відкриття кордонів, за припинення безладу, яка відбувається з мобілізацією, з ВЛК і так далі, тому подібне. І це була одна із причин, чому він взагалі вийшов з партії «Слуга народу», але залишився у фракції, залишається народним депутатом, і от він запрошений на ці Зустрічі. Позиція, відповідно, фракції там або її частини, можливо, це одиничний мандат, так, який демонструє те, що ну все награлося, потрібно історію звертати. Ось такий настрій, розумієте? Ось такий настрій. Тому слухати заяви – це одне, а робити щось всупереч – це інше. На чому базується, власне, сьогодні теза про завершення війни? Ну, по-перше, вона базується на публічних заявах і активностях окремих народних депутатів, таких як Веніславський, народних депутатів, таких як, от, наприклад, Мазурашу, таких як Залізняк. І до того всього є ще проект бюджету 2026 року, який, ну, абсолютно з роздутою частиною стосовно соціальних програм, підвищення зарплат освітянам, медикам і так далі, тому подібне. Тобто це бюджет з явними ознаками загравання з потенційним електоратом. Такі бюджети виносяться на розгляд в мирний час якраз перед виборами. Це дуже серйозна історія, на яку також треба зважити. Тепер стосовно публічних там заперечень умов Путіна, які можуть існувати або і не існувати. Президент Володимир Зеленський якраз також от вчора перед зустрічю з фракцією давав інтерв'ю для Sky News, і також є цікавий уривок, де він висловлює свою позицію стосовно умов, які запропонував Путін, і як потрібно на них реагувати.
І всі намагаються умовляннями його зупинити. Тобто всі починають його просити. А потрібна сила, він силу розуміє, це його мова. Він не говорить на багатьох мовах, але мова сили йому абсолютно зрозуміла, так само, як російська. І тому з ним треба говорити саме такими реченнями. Це діалект такої людини, як він є. І ми дуже просимо. Сполучені Штати Америки можуть це, європейці можуть це. І європейці, і Сполучені Штати, вони роблять кроки, це правда, санкційні кроки, але треба більше.
І ви не повірите, але є зараз публічна заява Лошаді Лаврова, голови МЗС Російської Федерації, з приводу заяв Зеленського за останній час. Вона теж абсолютно не випадкова. Лавров виступив з таким брифінгом, де заявив про те, що всі пропозиції по мирному урегулюванню з боку Російської Федерації були зараз відкинуті українською стороною. І це фактично дуже погано, тому що Зеленський не чує розумні голоси своїх же друзів, західних партнерів. Це, ну, надзвичайно цікава історія, тому що далі в уривку, який зараз ви подивитеся, також фактично відповідь на оцю тезу Володимира Зеленського і фактично ідея, до чого все зараз зводиться.
Господина Зеленского какое-то время назад, когда он рассуждал о том, что будет для Украины победой. И он сказал, если мы сохраним свою государственность, даже не в тех границах, которые были в 1991 году, это уже будет победой, потому что Россия хочет нас целиком уничтожить. Ну, суть этого признания заключалась в том, что он понимает невозможность возвращения к старой жизни, как будто ничего не произошло. Но тут же, вот на днях, выступая на какой-то международной конференции, он заявил, отдать Путину любую часть земли Украины такого не будет. И кому-то может казаться, что обмен территориями или попытка соблазнить Путина восстановлением торговли с Америкой может остановить войну. Это не так. Главное сейчас – изоляция России. Российские активы надо конфисковать, отдать Украине, и надо продолжать нас вооружать. У нас недостаток оружия, недостаток западной поддержки. То есть, по сути дела, он хочет не позволить здравым силам на Западе следовать здравому курсу.
Ну, клас, правда? Тут все прекрасно. Тобто обмін територіями Росія, так? Відміна санкцій, пропозиції по інвестиціях, там, відновленню і так далі. Росія, так? <laughs> Ну, виходить так. Тобто загравання за росіян, це так, це абсолютно сприймається. От це умова Російської Федерації сьогодні. Ну, там є ще про РПЦ, там про якусь фігню ще, абсолютно другорядно, але це територіальне питання. І з приводу, значить, друзів там і голосів розумних на Заході, про які говорить Лавров. Я вас зараз, хочете, просто приб'ю просто останньою заявою Гутерріша, генсека Організації Об'єднаних Націй. Знаєте, що він заявив сьогодні? Я зараз от просто зачитаю, для того, щоб ви розуміли, на якій землі ми зараз стоїмо. Значить, наша позиція дуже чітка. Організація Об'єднаних Націй, каже Гутерріш, нам потрібне термінове припинення вогню, але таке, яке призведе до рішення, яке засноване на уставі Організації Об'єднаних Націй, міжнародному праві і резолюціях Генеральної асамблеї. Далі він продовжує.
Кремль сильно противиться ідеї припинення вогню, стверджуючи, що потрібна глобальна домовленість. І ми всі знаємо, наскільки важко її досягнути. І тепер до початку. Наша позиція дуже чітка. Нам потрібне припинення вогню. Друзі, йде про заморозку справа. Про заморозку. Абсолютно. Саме тому в умовах заморозки і вибори, і всі ці заяви «війна котиться до завершення» Веніславського, і вся ця історія про складні рішення Володимира Зеленського, все це вкладається в історію умиротворення Російської Федерації без вимог, які там буде задовольняти Росія або Україна, жодного обміну територіями, заморозка. Нас таки дійсно, ймовірно, чекає завершення війни. Тільки не ідеальне завершення війни. Завершення активної бойової фази із повною заморозкою згідно уставу Організації Об'єднаних Націй. І новини про це 100% ми почуємо, знаєте, коли наступного тижня буде засідання Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, яким керуватиме нова очільниця Генасамблеї ООН Анна-Лена Бербок, яка вже висловилася про те, що ООН готує миротворців в Україну, не війська НАТО, готує миротворців. Там буде і Зеленський, там будуть і представники Російської Федерації, і Сполучені Штати, там будуть всі. Тому все це дуже і дуже і дуже серйозно. Попереду вибори.